Казала, що хотіла би назад, я говорю, може, якесь время було би добре, а потім да у вас там п'янки, гульня, мені такі не треба. Я п'янку не буду терпіти.
Немає.
Що ти два дні підряд прийшла і стукала п'яна у вікно, а потім не появилася скільки.
Натяжко.
І не думала, що нам що-то треба допомогти чи ні.
Треба Ганна
Один день не прийшла, другий, третій і зникла. У Полтаву пішла, чи хто знає, де ти
Ганна Микитівна.
Ну, правильно, якщо ви мене вигнали, як я могла йти туди стукати,
була. Ходила по...
Добре.
Ти...
Ганна Микитівна.
споритися? Я ж не хотіла вас.
І ще є питання?
Так.
Нема?
Можна ще, ще одне. Е, А в яких відносинах ви кажете, що у поганих відносинах був батько і Отто Степанович, так? А з Ганною Микитівною в яких відносинах Отто Степанович?
Ну вони ж
Сказали, что обманным путем хотел вас это выгнать из дома. Я.
Йой.
Ну, говорили Отто
Вы познаете.
Та ні, таке не було.
Степанович, ви вже давали пояснення, будь ласка, не зривайте пояснення.
Та, то таке не було. То.
так само і з ними. Я, вона поза Ну, звідки я знала, тетя Галя, якби ви мені не
Це все видумки. Видумує, видумує. Усе, усе нові варіанти.
Ганна Микитівна, не до вас питання.
розказували.
Ну.
Ну, звідки б я знала їхні сімейні обставини, як там було до того, як я приїхала, якби вони не лічно мені розказували. Це кожен день от з цього починалося, що син так і так хотів забрати до себе, продати хату.